Ось тут ми знайшли їх. Так що це все входить в наш рекорд. Я думаю, потім пересчитаю, скільки то я на місці там знайшов на монтажі. Ох, та ти що, дивіться, ще один рекордовий. Все-таки знайшов я його. Дивіться. Один. Так, ось. Один. Дивіться, другий. Все, друзі. Я не знаю, мені що вже їхати додому. Друга посадка сьогодні відміняється, напевно. <laughs> Після такої кількості грибів. Я не знаю, це для мене такий шок, як я розкажу комусь, але. Друзі, це, так скажем, таємниця зараз. Да-да, бо відразу будуть розпитувати. А де ти їх знайшов? А покажи мені місце. От бачите? І ще один. Знаєте, що я шукаю ще? Два грибочка. Як ви думаєте, що я знайшов? Оцього грибочка. Дивіться на. Як ви думаєте, скільки нам лишилося грибочків знайти? Один до повного офіційного рекорду, напевне, в нашому селі. Так, це Маслюк. Ну, напевно, в селі, але це ніхто не знає, напевно. Ну, крім вас. Розумієте, да? Так. До речі, таке секретне місце, що не кожен сюди заїде. <laughs> Так що, друзі, йдемо по коробку. Бо ми зараз, якщо ще знайдемо штук з двадцять, це взагалі. Мені прийдеться сюди машину викликати, щоб приїхали сюди за грибами. Або прямо возом приїжджати конем. Прямо в воз грузити гриби. Це буде взагалі сміх. Ну як це сміх? Це взагалі це буде шикарно, в общем. Так що, друзі, несемо, бо зараз будемо ще дивитися, може ще якого одного знайдемо. Погнали! Так. Друзі, я щось то вже тут трохи заблудився. <laughs> Ай, знайшов наших красунчиків, я їх ніколи не залишу, знаєте. Мушу я їх знайти.
А ну давайте, друзі, хто поставить рекорд? На місці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ставки знайдемо тридцяту? тридцяту. Це взагалі це буде бем! Так що, друзі, зараз я йду по коробку. Оце я так назнімаю, напевне, на тридцять хвилин на місці. То завжди відео по дев'ять, по десять хвилин. А то не знімаю на тридцятку, напевне. Це вже дуже сьогодні. Так, я вибрався добре. А тепер, друзі, зараз дивіться. тридцять, скільки? двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість штук на місці. Ви просто задумайтеся. Те, що ви можете просто тако походити цілий день і знайти стільки, то це просто я на місці знайшов. Це взагалі. тридцять вісім штук. Дивіться, друзі. тридцять дев'ять. тридцять, сорок. Дивіться. Дивіться, друзі, це все. Це офіційний рекорд. <laughs> сорок грибів. В лісі такому красивому. Дуже шикарно. сорок штук. Зараз я їх всіх викладу. Дивіться, сорок один. Друзі, я не знаю. <laughs> сорок один вже. Але сьогодні день, я не знаю, дуже шикарний. сорок один гриб. Зараз я їх всіх порозложу і тоді вам покажу їх. Друзі, ось тільки нас сьогодні на місці ось тут вдалося знайти. Зараз пересчитаю при вам. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Не поняв. тридцять дев'ять штук, друзі. <laughs> Я не знаю, це для мене шок. І ще один якийсь ми знайшли старіший. Просто я вже забув, який, по-моєму, ось цей.
Да, вроді би ось цей. Чи то якийсь точно вже тут ще є звідси. Друзі, це взагалі це дуже класно, я сьогодні знайшов грибів. Так що, якщо ще щось знайду, точно вімкнуся, так що погнали далі. Шукати таких красенів. Друзі, коротше, я пере... перерахував ці гриби. Вийшло сорок один гриб. Я не знаю, кожен раз <laughs> два рази збився, поки перерахував їх. Оце взагалі, це такі емоції, поки взяв ряди, не повистроював, не пересчитав. І вийшло рівно сорок один гриб. Це для мене, я не знаю, сьогодні рекорд. Це взагалі. Ого-го. Так, маслюк. Хожу тут далі. Якось збоку легенько пройтися, думаю. Все-таки я пройдусь. Бо, блін, а сорок один гриб це для мене сьогодні рекорд, а сорок два це буде взагалі. Рекорд рекордів. Ну, але добре, що зазняв. Такий момент. сорок один гриб. На місці знайшов. Це дуже круто. Так що, йдемо далі дивитися. Якщо знайду ще щось, то включусь. Так, це гриб чи не гриб? Це маслюк. Так що погнали. Друзі, тільки що виключив камеру, дивіться, сорок другий гриб. Але я обернувся на сторону і тут сорок третій гриб. Я не знаю, це для мене шок, чесно кажучи. Дивіться, сорок третій. <laughs> Йо-моє. сорок три гриба. Це ще де- декілька грибів, друзі, тут до п'ятдесятки, знаєте, недалеко, я вам скажу. А тут <laughs> я в шоці просто. Дуже класно сьогодні я сходив в ліс. Покупка якась. Ні, там не видно нічого. Так що, друзі, отакий сьогодні похід вийшов у нас. Але це ще не все, я вам скажу. Мені здається, прийдеться ще й на дві серії. Вийде одна серія оця. Там, де я знайшов сорок три штуки, да? Вроді би сорок три. От, і вийде ще одна, бо ще я планую сьогодні в одну посадку, але напевно я вже сьогодні туди не попаду. Щось мені так здається справді. Мені так здається, сьогодні все, хватить. З мене грибів все. Я буду відпочивати. Чекати, поки знайдуться рекордники. Але ні. Ось о, ще один рекордовий точно.
Може, ще якісь знайду, ні? Я думаю, знайду. Це настільки сьогодні класно я зайшов в ліс, це взагалі. Дивіться, на одній стороні я просто тут, щоб ви розуміли, я тут не очікував. Друзі, коротше, тут купа з грибами, щоб ви розуміли. О, о, дивіться, друзі, біля кучі сразу, от, дивіться. Я в шоці, дивіться. Просто тут того біля коробки сидить собі грибочок. Причому я не знаю, який він вже. Ну, просчитайте тут сразу на місці, я тут знайшов. Зараз, коротше, я вам бігом пересчитаю, бо тут займе одна хвилина відео. <laughs> Дивіться, це просто тут того. Ось. О. Знайшов тут того, о. І по кайфу зайшов, знайшов. Забрав і пішов. <laughs> Так що зараз їх пересчитаю, вам скажу кількість. Так що, друзі, от я сьогодні знайшов сорок чотири гриба на місці. Я просто в шоці. І ще знайшов отаких о, пару штук зайчих. Що їх тут положив. Але ну це для мене, я не знаю, це для мене шок. Я, який в селі знаходив саме більше по... Ну, рекорд мій був дванадцять. Тепер сорок чотири. Ще би якби. О, дивіться, ще один зайчик. Що виріс. Я певний, якби я ще... Ну, я вроді би все обходив. Напевно, ще би я знайшов, але вже фактично немає тут що обходжувати, бо я тут вже все просто прошерстив. сорок чотири грибочка, йо-моє. А це ж взагалі, я якщо скажу людям, я вже дзвоню тоді він скаже, всього на місці знайшов? На місці, каже? Я кажу, це для мене рекорд. Такий сьогодні рекордик. Невеличкий, всього лиш сорок чотири штуки. Я так кожен день тако вийшов в туалет. Самого рання. Тако. Знайшов сорок чотири гриба і пішов назад спати. Ні-ні, так не виходить, треба приїхати в ліс, це ще дуже, дуже треба грамотно вибрати місце, куди їхати. Але на другий рік, рік я собі буду такі підсчоти вести. Я типу запам'ятав, який ліс отакий от. І собі записав, типу, скільки я там де там знайшов, і типу кількість грибів. І типу місяць запишу. І собі підсчот поведу і на другий рік знову приїду. <clears throat> Таку саму пору. Так що буду я їх складати, бо не факт, що я їх ще зараз заберу стільки. Так що погнали. Ось все по одненькому.
Я як скажу, своєму там є друг в мене, теж знімаю відео. Я якщо йому скажу, що я в цьому місці знайшов стільки, він, напевне, сразу сюди приїде. А не я йому напишу на інстаграм, вам потім покажу, що він відписав мені. Ми ще відео це скину. <laughs> Коли ти його бачив в лісі, збирав гриби теж. Так нормально теж набирає. За, за двадцять хвилин чи то за п'ятнадцять він сказав пів дванадцятилітрового відра. Але це не з такими грибами, що типу зайшов і тільки хоба, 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 хоба і набомбив цілу коробку. Це такі трошки менші їх там, але теж, я вам скажу, він грибник, теж крепкий. На рибалку теж їздить, багато ловить. Так що я йому покажу це відео, він, напевне, питає, де це місце. <laughs> Де це місце, він скаже, скажи мені, бо я не знаю. Так що, коротше, будемо йти ми, ну, туди вже до виходу, бо не факт, що я ще цю коробку всю за... затягну. Случайно темноту поставив. Чисто случайно. Так що будемо йти. Ой. Пішли ми. Ух ти ж. <laughs> Що, погнали ми. Коротше, друзі, несу коробку, трошки відійшов. І це вже сорок п'ятий. Фактично на місці, бо я відійшов тут метрів. Ну, так от десять, може п'ятнадцять, отако. Фух. Тут ще трошки зараз походимо. Якраз, я думаю, <laughs> зараз п'ятдесятку наберемо, то це взагалі сьогодні буде найкращий день для мене, напевно. Це я кажу, це мрія грибника, кожного грибника. Просто зайти в ліс і стільки от знайти.
Так що будемо потроху йти, бо щось не видно. Один тако показується, як іду. Так що сорок п'ять штук на місці, друзі. Йдемо далі. Коробка тяжка дуже. Бо нормально та грибів йшли сьогодні. То ще її якось треба сюди винести акуратно. Щоб ще не згубити. Бо, блін, ціла коробка. Не хочеться по сумку йти, бо сюди вертатися стільки ще. Ой, не хочеться щось. То буду йти зразу до туди, до виходу. Там зараз ще трохи перекину сумку, бо я фактично їх не завезу так додому. Сам тим більше. Хіба на руль повішаю сумку, або ще думаю пройдуся та й будемо йти. Фух. Ну, сказати, що я сьогодні задоволений, це взагалі. Це мій найкращий грибний день у мене. Дивіться, друзі. Маслюк, думав, що гриб. Кажу, маслюки так здалека, я б сказав, геть як гриби. Просто такий десь гриб білий, це все. Ось що, бачите там? Опа, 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 опа. Це ж точно гриб. Я здалека побачив його. Це мій. сорок шостий. Фактично. Ну як, фактично на місці, але фактично і ні. Друзі, сорок шостий. Все-таки, бачите, це він до цих ще йде. Зразу можна по кольору поняти, що типу на місці гриби найдені. Просто по кольору там їх не треба, знаєте, типа якісь від... відмінності шукати. Вони просто по кольору должні співпадати. Так що йдемо, виходимо вже. Фух. Так що, друзі, ми будемо їхати вже додому. Кому сподобалась перша серія, це лише перша серія. Бо це вийде взагалі там по годині відео, це дуже довго робити, а так собі невеличкі по тридцять, по двадцять, по десять хвилин серії зроблю і буде шикарно. Так що, кому сподобалась сьогодні отака от подорож по гриби, грибна рибалка, як я це називаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте другої серії. Набираємо десять лайків і я випускаю другу серію. Так що всім до зустрічі.